Знайомтесь, цю тендітну жінку, у якої посмішка не сходить з обличчя, звати Ірина. З 2006 року вона стоїть на стражі держрубежів. Служить у Білгород-Дністровському прикордонному загоні. На питання, чому обрала цю професію, каже.
В першу чергу людина повинна зрозуміти, де є її місце. Мабуть, по своїй рисі характеру це моє місце. Мені подобається, тому що є можливість, по-перше, кар'єрного росту. А по-друге, це спілкування з різними людьми, дуже цікавими. Є можливість нести службу в різних місцях. Це не завжди дуже погано.
Ірина змалечку знала, ким вона хоче стати, тим паче, що її мати теж захищала держрубежі. Наразі вона вже на пенсії. Про своє дитинство розповідає. Була, так би мовити, бешкетником, воліла хлопчачі розваги.
Так, <laughs> так, я завжди грала з машинками. Я не пам'ятаю, щоб у мене була одна єдина лялька, яку я так пам'ятаю. Так, у мене такий характер, і я відчувала, що це моє, і мені дійсно подобається. Це моє місце.
Ірина виховує двох діточок – дівчинку 13 років та восьмирічного хлопчика. Доводиться навчатися різноманітним іноземним мовам, малюванням, гри на гітарі та не тільки. Крім того, дівчина зазначає, що військова служба залишає відбиток у вихованні.
Мабуть, воно трошки віддає свій ослід, тому що чоловік каже, що я дійсно військова. І, знаєте, для виховання дітей дисципліна – це не є поганим. А армія – це є свого роду така дисципліна. І в наш час для дітей це, як кажуть вихователі моїх дітей, це дуже добре. <laughs> Не те, щоб струнко, я, звичайно, мати це і кнут, і пряник, але повинні бути якісь поняття, повинні бути закони, котрим людина повинна все ж притримуватися. І Державна прикордонна служба вчить, що повинна людина притримуватися законів. Дома я лідер. <laughs> Я ж кажу, це моя риса характеру. Вдома я лідер, і все своє вільне, весь свій вільний час я віддаю своїм дітям. Тому що діти повинні розвиватися, вони повинні мати можливість вибору. І я їх підтримую, це у кого малювання, у кого там танці, у кожного своє хобі, і це треба розвивати, їх треба підтримувати.
Тому увесь свій вільний час вона намагається приділити дітям, катається з ними на велосипеді, дуже любить активний спосіб життя.
А чоловік у вас військовий?
Ні, він каже, достатньо однієї особи. <laughs> Чоловік мене вже взяв військовою, йому було дуже важкувато, тому що військова служба, Вона має свої як привілегії, як, звичайно, є і інші сторони. І людина, яка знаходиться поруч з тобою, вона повинна зрозуміти це. Людина, котра не військова, дуже важкувато, але якщо людина кохає, то стерпить все.
Прапорщик Ірина Кучеренко відповідальна за пункти пропуску Старокозаче та Паланка. Дбає про військовослужбовців, які там знаходяться, та їх озброєння. Крім того, в її підпорядкуванні ще і строковики. Зазначає, головніше в роботі – це мати повагу один до одного і не має значення, у кого яке звання, бо багато часу вони проводять разом.
Дуже багато у нас чоловіків, котрі мають більший стаж. Також, звичайно, прислуховуватися до них. Є жінки, котрі мають більший стаж, прислуховуватися до них. Це, знаєте, багато часу ти знаходишся на роботі. І це повинна бути повага до іншої особи, тому що дуже багато часу ми спілкуємося між собою. Це і сім'я, і десь хтось стає людині рідною. Навіть дуже прекрасно, що в нашій державній прикордонній службі люди знаходять один одного як сім'я, знаходять один одного як друзі, як в подальшому родичами стають. Тому це свого роду така сім'я, я скажу так. Звичайно, десь хочеться скласти ручки і сказати, ну я ж жінка, <laughs> десь проходить.
Колеги та підлеглі про Ірину говорять, що вона дуже відповідальна та завжди прийде на допомогу. Та, користуючись нагодою, прикордонники вітають усіх жінок зі святом.
Как сказать? Ну, характерно. Видно, что служит.
Військова, да?
<laughs> Да, військова.
Не дает вам поблажки?
Дает. Как? В основном все должно быть по режиму, все должны выполнять. Ну, а так нормально, то есть всегда.
Ну, как?
К нам относятся очень хорошо. Я всех поздравляю с 8 марта, как День матерей. Всем любви, счастья, здоровья, всех благ. Самое главное здоровье, а там все. Все сбудется, все получится.
Вітаємо всіх дівчат, жінок, колишніх військових, теперішніх військових, всіх з 8 березня.
Що ви бажаєте?
Бажаємо їм натхнення в службі, терпіння.
Привітаю всіх жінок з 8 березня, здоров'я їм і успіхів у службі.
Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.